Голуб до голубки горниться, а горіхи врозтіч, хто б оце позбирав? А горобець через хлівець та й до господи, ото вже гостинців наніс, кашку виклював і горять горішки у добру годину. Вітання, друзі! Чому ж горішки горять і як можна працювати з його плодами та горіховими кожушками, почуєте у цій розповіді. За що ж так полюбляють грецький горіх або інша його назва волоський горіх? Звісно ж, за те, що у нього такі чудові поживні плоди, за те, що це дерево швидко росте, у нього широка крона, у нього чудове широке листя, яке закриває від сонця у спеку. Ну і ця рослина ще посухостійка, що важливо зараз у нашій, у нашій такій кліматичній реальності, коли такий клімат посушливий робиться. Тож це чудове дерево квітує, ми знаємо, у квітні, у травні, а плоди його достигають вже у вересні. Вилізти на старого велетня, вилізти на нього, потриматися за його міцні гілки, які мають ясно-сіру шкіру, натрусити горіхів, що може бути краще. Але в цій розповіді ми будемо не лише милуватися красою горіха, ми побалакаємо також про його лікувальні здібності, про те, як він вміє фарбувати, а також про те, що можна майструвати із його плодів. Отже, згадаємо про те, як горіх уміє лікувати. Настій зелених плодів уживають внутрішньо при атеросклерозі, гастроентериті, діареї, авітамінозі. Зовнішньо настій або відвар із листя і оплоднів використовують при ангіні, стоматиті тощо. Листя горіха грецького використовують як замінник чаю і тютюну, фарбують також ним волосся. Олія має ранозагоювальну, антигельмінтну, проносну, діуретичну дію. Ядра горіхів рекомендуються хворим на атеросклероз, туберкульоз легень, гепатит. Лікувальне значення мають і лакуни, тобто перегородки горіхів. Тепер згадаємо про те, як горіх волоський вміє фарбувати. Він, як і бузина чорна, щедрий на барви, фарбує там усе, і сережки горіха, і листя горіха, і зелені оплодні стиглих плодів. Насушила я торік у вересні горіхового листя, хотіла перевірити, чи фарбуватиме воно навесні. Фарбує. Тож раджу назбирати листя, ще не пізно, воно зелене, добре. Можна насушити і потім навесні фарбувати писанки. Як це робити, рецепти всі я залишаю у описі під відео. Тож, будь ласка, прошу ознайомитися.
На основі горішка можна виготовити ляльку. Таку вміє робити майстриня з Дніпра Людмила Корж, вона дизайнер одягу. Ще таке вміє робити Ольга Собкович із Легедзиного. Ольга Костюченко з Чернігова, відома майстриня, теж учить майструвати ляльку горішок. Є про цю ляльку майстер-клас і в книзі Оксани Скляренко. Дякую за ці дані лялькарці з Кропивницького Олені Мединській, завдяки якій я й дізналася про це чудо. Ми з Донею якось спробували змайструвати такі лялечки. Нам сподобалося. Ну а зараз заведемо мову про шумові забавки. На основі горішка можна і такі дива майструвати. Наприклад, майстер народних ремесел Андрій Бондарук із Волині проводить чисельні майстер-класи саме з таких забавок. Для дорослих і для дітей проводяться такі заходи. Вчить майстер майструвати шумові іграшки. Розповідає, що серед народних забавок є уже цілком призабуті, наприклад, вуркало-гудзик та вуркало на горішку. Якщо першою іграшкою бавилися ще не так давно, то вуркало на горішку справді незаслужено забуте. Я також залишаю під відео посилання на відео Андрія, як же виглядає ця іграшка, як вона звучить, тож зможете ознайомитися. Ну і наприкінці згадаємо про свічку горішок. З горішка можна робити різні поробки. Я в дитинстві виготовляла з порожньої шкаралупки кошик, оздоблювала його квітами з кісточок калини. Але найпростіше разом з дитиною змайструвати поробку кошик, коли ви візьмете просто шкаралущу, гнучкий пагінець, гринделії там, чи вербової гілочки, чи з дерези візьмете, це буде ручка кошика. Потім до кошика можна насипати диких осінніх плодів з каркаса, з глоду, з маслинки. Можна такий кошик ще оздобити декоративною ниткою. Про це у мене теж є окреме відео на каналі, тож запрошую подивитися. А кілька років тому я надумала із пустих половинок горіха майструвати свічку. Горить така свічка сорок хвилин, задля безпеки її варто пустити в піалу з водою. І буде така краса вдома. З горіхом затишно і добре. А наразі я вам дякую, друзі, за те, що послухали мої розповіді. Бажаю вам гарних, приємних та цікавих стосунків з рослинами. Вивчаємо природу рідної сторони, рідного краю. До зустрічі!